Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, рада бачити. Дякую, що разом із нами.
Вітаю вас.
4 грудня у нас на календарі, і я пропоную нашу розмову почати з ситуації, яка складається на фронті, тому що, зокрема, і вся увага прикута до Покровська, тому що в закордонних ЗМІ, зокрема той же Більд, напередодні писав про те, що Покровськ росіяни захопили. Наш Генштаб усе це спростовує і, власне, говорить про те, що оборонну операцію в Покровську Збройні сили України продовжують. Але от, знову ж таки, за вашими оцінками, наскільки загострилася за останній час обстановка саме на цьому напрямку?
Ну, я не можу сказати, що вона якимось чином загострилась, тому що вона стабільно складна. Тобто, треба сказати, що ось ці накати ось цих груп наступальних ворога постійно відбивають наші сили. Противник концентрується на тому, звичайно, щоб повністю заволодіти містом, взяти його під контроль, витіснити наші угрупування як з Покровська, так і з Мирнограда, вирівняти тут лінію фронту. І тому, звичайно, що тривають наступальні дії російських військ. Якщо ми візьмемо Покровськ, то вони характеризуються тим, що діють штурмові групи ворога, які роззосереджуються і намагаються в районі забудови ховатися, а потім фактично такими перебіжками пересуватися далі і закріплюватися. В Мирнограді подібна ситуація, але там фіксується активність ворожої авіації постійно із застосуванням авіабомб різних типів російськими військами, російською авіацією. Плюс, звичайно, що це все накладається на ускладнення, які виникають з логістикою. Тому для нас які завдання це визначає? Це визначає, що поряд з тим, що зараз українські сили в районі залізниці на північ утримують позицію Покровську, ще важливо виконувати завдання по логістичному забезпеченню наших угрупувань в Мирнограді і в Покровську так само. І над цим постійно ведеться робота, тому що це зараз дуже складне завдання. Адже російські війська намагаються за допомогою безпілотників, та й не тільки, порушувати нашу логістику. Ну, вона здійснюється різними способами зараз, і в тому числі різними маршрутами, і не тільки на землі, що називається, а й повітряні і так далі. Тому ситуація залишається стабільно складною. Наші сили продовжують виконувати завдання в цій операційній зоні. Звичайно, важко, тому що ворог подекуди має успіхи, просувається, плюс є особливості боїв в міській забудові, ну і велика кількість дронів з обох боків, це теж можна відзначити. Але операція оборонна триває і, в принципі, Можу сказати, з точки зору підходів, якщо ми дивимося і на цю операцію від конкретного до загального, скажімо, в ширшому сенсі, то мета ж цієї операції в тому числі стримувати противника, завдавати втрати, не давати йому просунутися далі в Дніпропетровську область. Станом на зараз ці завдання і виконуються.
Стосовно Куп'янського напрямку і, власне, безпосередньо самого Куп'янську, так само хочу з вами про це поговорити, тому що минулого тижня кремлівський диктатор, вочевидь, спираючись на карти, які йому перед цим надав Герасимов, заявив про те, що там Куп'янськ взагалі захоплений. Це наше офіційне командування спростовує, водночас напередодні, от, зокрема, спікер Об'єднаних сил Віктор Трегубов сказав про те, що росіяни створили невелику зону контролю між Вовчанськом і Куп'янськом. Про що це йдеться, от як ви прокоментуєте, наскільки це загрозлива ситуація?
Ну, справа в тому, що після того, як ворог мав певні тактичні успіхи в районі Вовчанська, так, ну, це ж історія не нова. Взагалі, скажімо, наступальні дії російських військ, які були на Харківському напрямку, влітку 2024 року розпочиналися там, вони мали на меті не просто ж створення так званої буферної зони, вони мали на меті просування вглиб Харківщини, охоплення або напівохоплення обласного центру з метою вогневого контролю і з метою створення нам відповідних проблем та наслідків. Плюс розглядався сценарій, що чому ворог пішов на Вовчанськ, тому що вони планували після Вовчанська, зокрема, рушити на з'єднання зі своїм контингентом, який знаходився під Куп'янськом. Ну от з літа 24-го року, відколи вони там проводять наступальні дії, зараз російські війська за цей час 1,5 роки мали певний успіх, просунулися дещо, навіть не те, що Вовчанську, а намагаючись обходити Вовчанськ з флангу, а фактично рухатися в бік Куп'янська. Це, звичайно, становить загрозу, тому що це посилення тиску на оборону нашу на цьому напрямку. Плюс, звичайно, що таким чином ворог намагається підійти до Куп'янська з флангу і заволодіти відповідним плацдармом для того, щоб створювати загрозу напівохоплення або охоплення безпосередньо як Куп'янська, так і довколишніх населених пунктів з метою витіснення нашого угрупування звідти. Ну, ось це, якщо ми говоримо про ризики і загрози, але наскільки я знаю, ну, станом на зараз, принаймні, там просування ворога не фіксується, воно заблоковане. Але, скоріш за все, російські війська будуть пробувати намагатися розвивати цю наступальну операцію далі.
Поговоримо про роботу наших сил оборони по, ну, власне, об'єктах військових і об'єктах нафтогазового комплексу РФ, все те, що підтримує російську машину. В мережі з'явилася карта, яка наочно демонструє, скільки влучань і по яких об'єктах було впродовж трьох осінніх місяців. Понад 50 об'єктів паливної та військово-промислової інфраструктури РФ було уражено. Проект схеми, ну, от, власне, вимальовує цю карту, базуючись на супутникових знімках, які з'явилися. Ми бачимо, що тут об'єкти і нафтогазової інфраструктури, і військова промисловість, і військові склади, і так далі. Все це позначено, і причому, ну, мова йде про те, що настільки високої кількості влучань за останній проміжок, за останній час взагалі не було. Власне, про що усе це свідчить? Ну, інтенсифікація якраз зараз. Чи були раніше якісь, ну, негласні обмеження, ну, які, ну, перед цими обмеженнями так ставили наших оборонців, що вони не мають так робити? Чи у нас з'явилися якісь додаткові види озброєнь, що усе це стало можливим?
<clears throat> Ну, насправді є цілий комплекс факторів. По-перше, перший фактор – це те, що будь-які атаки, які розпочиналися ще минулого року, вони стикалися з певними труднощами. По-перше, тоді ці труднощі були в тому, що у нас різні роди військ до цього залучені, різні компоненти оборони і безпеки, і збройні сили. І я пам'ятаю, як тільки створювалися сили безпілотних систем, як вони планували діпстрайки, як вони працювали, були певні складнощі з цим. Потім інші наші складові у нас зараз дуже в Збройних силах, якщо ми беремо, підтягнулися сили спеціальних операцій по рівню, там за рік величезний прогрес. Служба безпеки бачимо, як працює, тобто різні складові. І в чому були складнощі? Складнощі були в тому, що, по-перше, не було достатньо засобів далекобійних. По-друге, системи ППО російські ефективніше працювали, тому що їх було більше. А зараз ми знаємо, їх виведено більше з ладу. Про це говорив і голова Служби безпеки України, говорячи про панцирі, так, які знищувалися, зокрема. І робота постійно йде по тому, щоб проріджувати цю кількість систем ППО противника для того, щоб маршрути були вільніші, що називається, для наших дронів. Засобів стало більше, а вони стали модифіковуватися як по дальності, так і по вантажопідйомності, тобто можливості нести більші бойові частини.
Системи ППО почали вражатися, маршрути, ну, стали вільнішими, меншу кількість дронів збиває ворог. Це теж дуже важливо. Наступне, був здобутий досвід, тому що враховано роботу систем ППО противника, як вони діють, які є особливості і, відповідно, прораховані наші подальші кроки для посилення ефективності атак. Це з військової точки зору. Ну і важливо, звичайно, дійсно масштабування, більша кількість дронів. З точки зору, там, я не знаю, політичної чи зовнішньополітичної, чи наші...
Просто справа в тому, що, Олександре, прямо про це не говорилося ніколи, але кілька разів на прес-конференціях президент такий напівнатяк говорив про те, що існують якісь певні обмеження від наших західних партнерів щодо роботи наших оборонців.
Ні, існували щодо використання певних видів озброєння західних, це так. А що стосується, і президент якраз на цьому наголошував, що все, що ми застосовуємо, це українського виробництва. Він на цьому і робив акцент, тому що, щоб не було там різних, скажімо так, тлумачень того, що ми там кудись, хоча і вже і на західній, ви пам'ятаєте, що ракетами «Атакамс» була атакована військова база російських військ під Воронежем, і ніяких не було, скажімо, якщо раніше такі могли обмеження існувати, то на застосування західної зброї по території Росії, то вони були зняті. Можливо, були, скажімо так, не те, що обмеження, а такі попередження, які час від часу в медіа з'являлись щодо російської нафтотранспортної інфраструктури. Отут би я додав окремо, тому що, що ми побачили протягом цих 3 місяців, хоч і не вперше, але треба визнати більш масштабні та потужніші удари по російських нафтотранспортних терміналах в Чорному морі, Туапсе і Новоросійськ. І плюс, ну,
Ну і по танкерах тіньового флоту так само.
по танкерах тіньового флоту так само. Тобто, оце би я виділив, і, в принципі, ну, ми бачимо, що... Хоча там по танкерах, ви знаєте, що Туреччина висловила занепокоєність через те, що там нібито хтось порушує судноплавство цивільне, але я думаю, що окрім Росії, цивільному судноплавству в Чорному морі ніхто і не загрожує. Тому оце би я додав, і це дуже важливо, тому що додання цих об'єктів або танкерів – це все ж таки теж удар додатковий, який ми побачили от буквально в минулі дні і місяці, і це та відмінність, яка, ну, скажімо, є в порівнянні не те, що ми завдаємо ударів тільки по НПЗ, а й тут. Тобто нарощування іде, я думаю, що воно буде зростати, виходячи із того, що я сказав про здобутий досвід і кількість засобів, які ми вже можемо використовувати.
Як ви прокоментуєте інформацію, яка з'явилася, до речі, напередодні, про те, що Міноборони Румунії підірвало український морський безпілотник Сі Бебі, який, цитата, загрожував судноплавству у Чорному морі? Я думаю, ви бачили цю інформацію.
Я бачив цю інформацію, єдине, що немає ще офіційного. Тобто, чи це був Sea Baby взагалі.
Угу.
Служба безпеки не коментує це питання з точки зору. Є тільки коментар про те, що ми не загрожуємо цивільному судноплавству. От. Є попередня інформація, що дрон, так, він був, він в певних цілях застосовувався, тому що вони можуть виконувати функції і інші, і функції розвідки так само не треба забувати. Це не тільки там ураження якихось цілей надводних, ні. Це може бути і використання для розвідки, тому треба отримати більше інформації. Але якщо це підтвердиться, то це, ну, це погано, звичайно. Якщо моє ставлення, воно, звичайно, негативне в тому сенсі, що Україна точно не загрожує нашим сусідам і партнерам з Європейського Союзу і НАТО, тим більше, звичайно, ні. Ми ведемо боротьбу проти агресора в Чорному морі, до речі, який загрожує інтересам всіх країн, які мають виходи до Чорного моря. І інший момент. Ви ж зверніть увагу, що якщо ця інформація підтвердиться, то дуже дивно, як так стається, що український дрон можна атакувати надводний, а повітряні дрони, які летять і перелітають з Одещини в повітряний простір Румунії, шахеди, не збивають. Дивна ситуація.
Здається, якщо мені не зраджує пам'ять, Румунія навіть якісь відповідні поправки до свого законодавства ухвалювала для того, щоб могли їхні збройні сили збивати ось ці об'єкти, так, повітряні, які перетинають румунський повітряний простір.
Очевидно, бо там же ж яка ситуація. Ви зараз відкриєте Google Maps, і кожен, хто там може подивитися, можна, в принципі, теоретично знайти, і це відомі точки розташування авіабаз румунських, в тому числі, де є їхні F-16.
Угу.
Одна із таких баз там кілометрів 140-150 до українського кордону. В одному із міст там Румунії розташовано. Тому це ж загрози, загрози. І тому, власне кажучи, правильно, що законодавство ухвалено було. Румунія, до речі, не єдина країна. Не так давно і Литва змінювала, і Німеччина змінює законодавство зараз, щоб дати право військовим застосовувати якраз зброю для збиття цих цілей. Ну, правильні кроки абсолютно. Тепер чекаємо безпосередньо вже дій збиттю, тому що Росія дуже провокативно поводить себе при атаках по Україні, бо неодноразово дрони типу «Шахед», «Герань» порушували повітряний простір Румунії.
Угу.
До військово-політичних тем перейдемо. Взагалі дуже мало інформації щодо того, про що ж розмовляли американська та російська делегації у Москві 2 грудня. Попри це, Трамп хвалить переговори Віткофа і Кушнера у Москві. Ну а тим часом є інформація про те, що сьогодні українська делегація вирушає до Сполучених Штатів, щоб усі ці деталі дізнатися. Ось ця вся таємничість і закритість, коли загальними фразами лише говорять про якийсь там конструктив, про якісь погодження і так далі, про що може свідчити?
Ну, ви знаєте, з точки зору мирного плану, я не думаю, що він, скажімо, якийсь був запропонований інший. Той, який ми знаємо, там, принаймні те, що публікували в медіа, наскільки там автентично все відповідає дійсності тому, що запропоновано. Ну, якщо ми беремо, що він дійсно такий і є, був змінений. Да? Спочатку говорили про 18 чи 19 пунктів з 28, потім президент України сказав, що 20. І, відповідно, США проконсультувалися і провели перемовини з українською делегацією, щонайменше двічі в Женеві і там в районі Майамі, Флориді. А потім поїхали з цими пропозиціями, відкоригованим планом до Москви. Вочевидь, чи обговорювали вони цей план? Обговорювали, я думаю, інших там навряд чи було, але яка частина таємнича?
А що це за поділ на 4 частини, про який вже кілька разів сказав Путін?
Ну, я думаю, що ми деталі дізнаємося згодом, будуть більше витоків. Можна ділити як завгодно. Там же ж є, так він же ж принаймні те, що публікувалося, він і поділений. Там же ж є і безпека, там є економіка, і там він, і, в принципі, там є припинення вогню, воно там дещо розділено. І тому, в принципі, там є питання територіальне так само. Тобто воно, якщо його поділити на блоки, чи можна його на блоки розділити? Можна. Чи Росія могла пропонувати якісь там, скажімо, кроки по... Я маю на увазі розділити під час перемовин. Ну, розділили, окей. Чи могла Росія пропонувати якісь там зміну кроків виконання? Могла. Чи могли? Та могли все, що завгодно. А питання в чому? Питання в тому, що секретна частина так званого перемовного процесу, вона, вочевидь, стосується більш широкого кола питань і взагалі налагодження відносин між Росією і Сполученими Штатами. Ось над цим вони намагаються, ну, залучаючи, намагаючись втягнути США в перспективи спільних економічних проєктів. Тут теж, я думаю, великої таємниці немає.
Це з літа вони намагаються, з часів візиту літніх Кирила Дмитрієва до Сполучених Штатів Америки, і він про це говорив прямо. Це з того, що принаймні зараз відомо. Найважливіше тепер буде реакція Сполучених Штатів Америки після консультацій з українською делегацією. Які сценарії будуть? Тому що їх може бути три, щонайменше, можливо більше. Один із них буде передбачати, що перемовини будуть тривати ще певний період часу, і, в принципі, от все так і буде. От в такому стані, як зараз воно і є. От приблизно в такому. Поїхали, зустрілись, поговорили, внесли правки, потім знову поїхали. Такий сценарій, в принципі, теоретично Путіна влаштовує, тому що він нібито в перемовному форматі і нібито, як каже президент Трамп, готовий зупинити війну, як йому здається. А з іншого боку, він намагається ще на полі бою здобути для себе переваги і сильнішу позицію за столом перемовин. Другий сценарій може бути, що Трамп вміє дивувати, і він, наприклад, скаже, що терпіння от уже немає, і треба запровадити жорсткіші санкції проти Росії, повернутися до ідеї томагавків для України, умовно. А третій, він, ну, найгірший для нас, тому що він може передбачати тиск на Україну, як з боку США, до якого в якийсь час приєднається Європа, неодмінно. У мене немає сумнівів, що більшість європейських країн, на жаль, на превеликий жаль, я це констатую, але будуть орієнтуватися на Вашингтон. І тоді, звичайно, тиск може посилитися на нас, щоб ми приймали умови плану вже такий, який він може бути, там з невеликими відхиленнями від запропонованого. Подивимося, за яким сценарієм події будуть розвиватися, ну, поки що говорити зарано.
На вашу думку, чи може найближчим часом чимось здивувати Сі Цзіньпін? Тому що цими днями з офіційним візитом у Пекіні Еммануель Макрон, от наші мас-медіа з посиланням на трансляцію прес-конференції Макрона та Сі Цзіньпіна зазначають, що Макрон запропонував Сі Цзіньпіну змусити Росію прийняти мораторій на удари по українській енергетиці щонайменше до кінця зими. Далі Макрон зазначив, що війна в Україні зараз становить надзвичайну небезпеку і загрозу для європейської безпеки, тому що загрожує міжнародному порядку. Ну і, власне, Макрон вважає, що Пекін та Париж можуть зміцнити свою співпрацю щодо, власне, ну, того, щоб настав мир і до чогось змусити Путіна. Тут питання Сі Цзіньпін. Яку гру буде вести він, наскільки йому зараз цікаво тиснути на Путіна і, знову ж таки, от, чи може він чимось здивувати?
Ви ж бачите, що в день візиту американської делегації перебувала і китайська делегація в Москві на чолі з міністром закордонних справ Китаю Ван Ї.
Так.
Вони проводили зустріч з секретарем РНБО російського Шойгу.
Ну і з Лавровим теж спілкувалися.
Ну і з Лавровим, так. Ну це ж теж не збіги обставин. Ну, очевидь, іде координація позицій певних. Яких тут зараз важко сказати. Ну, ми ж бачимо, що Росія, тут зараз важко передбачити, який, скажімо, який сценарій обереться, яким шляхом піде на цьому етапі. Але, ну, війну вони продовжують. Що стосується ударів, це ініціатива хороша в тому сенсі, що зрозуміло, що Росія використовує терор і удари по об'єктах інфраструктури критичної з метою тиску на нас, особливо в зимовий період. І, ну, для Путіна припинити зараз удари по енергетиці, ми ж розуміємо, це залишитися без одного із козирів, як він вважає, для своєї позиції. А якщо б Китай натиснув і Росія б на це пішла, чи було б це добре для нас? Так. Так, ми б теж мали би припинити удари, я розумію, щоб ми теж би себе обмежили, але виходячи із наших інтересів, ну, ми би берегли наш енергетичний потенціал і захищали би людей від терору масового. Це дуже важливо. Чи буде це, чи піде на це Путін, я сумніваюсь. Ну, звичайно, якщо Китай дійсно натисне, то так, але поки що тут я залишаюсь, на жаль, песимістом. Але що тут треба розуміти загалом про весь цей процес? Макрон, до речі, зробив яку правильну річ. Він взагалі чи не вперше почав дійсно вести такий серйозний діалог з Китаєм на найвищому рівні з візитом. Це не просто телефонна розмова, а з візитом взагалі про роль глобальну Китаю в архітектурі європейської безпеки. Він недаремно піднімає тему, що Росія загрожує європейській безпеці. Це намагання фактично втягнути максимально Китай в питання європейської політики, зокрема, на противагу Сполученим Штатам Америки, що, звичайно, Китаю може імпонувати і сподобатися. І ось це, власне кажучи, він намагається використати. Чи призведе це до якогось реального результату? Подивимося. Тут же все залежить, розумієте, все залежить від чого? Все залежить від вигоди, яку може отримати або не отримати Китай. Якщо Китай побачить, що зисків і вигоди краще досягати через мир, а не через російську агресію проти України, і буде певними інструментами тиснути на Путіна, тоді так. Якщо цього не буде, значить тоді для Китаю просто все ще вигідна російська агресія проти України, тому що Пекін може вирішувати певні свої інтереси – економічні, фінансові, доступи до ресурсів, поки Росія ослаблена. І це ж, я думаю, для всіх очевидно.
Пане Олександре, ще одне питання, яке не можемо обійти увагою – бюджет 2026. Що це таке? Тому що, ну, от зараз, якщо читати наші, зокрема, там аналітичні матеріали в наших пабліках, багато хто називає це бюджетом виборів, тому що фактично так підвищення зарплат військових там не передбачається, а отже, як це розуміти?
Ну, дивіться, я не знаю наскільки, ну військові ж не позбавлені права голосу. Вони ж теж можуть голосувати. Питання ж, тому я не готовий говорити про вибори, чи можу сказати в загальному, що ми, як суспільство, і в тому числі народні депутати, маємо зрозуміти таку річ. Я не буду вдаватися в деталі там зараз бюджетної політики, коштів і так далі. Нам реально важко, треба розуміти, чому. Тому що, ви бачите, зараз питання активів російських заарештованих в повітрі. Позиція Бельгії, яка ми бачимо, вона, на жаль, поки що незмінна, а саміт ЄС наближається. 90 мільярдів європейці дають, це добре. Внутрішній ресурс, він слабший, об'єктивно треба сказати, внаслідок агресії, внаслідок проблем інфраструктурних, внаслідок відтоку людей, які виїхали за кордон з України через війну. І маса цих питань, вона, плюс війна. Війна, вона завжди, ну, потребує ресурсів, без грошей ніяк. І ми ж просто маємо усвідомити наступну річ, от просто в розподілі видатків, тому що ця дилема буде перед нами не тільки на 26-й, а й на 27-й рік. Навіть якщо ми говоримо про припинення бойових дій, навіть якщо ми говоримо про те, що там не треба нам буде 1 200 000 чи 1 300 000 людей з сектору оборони і безпеки, а 800-700, наприклад, на армію мирного часу.
Ну, але ж все одно це забезпечення.
Нам треба фінансувати. І ми маємо, чому я кажу про важливу установку стратегічну?
Так.
Ми маємо, я зараз дуже часто чую просто розмови, що там в експертних рівнях, можливо, не публічні, ну так а що, а після війни можна дещо скоротити там війська, для чого там розпустити і так далі. Так, звичайно, армія вона буде дещо менше. Але ті, хто є, вони мають отримувати високий рівень забезпечення, і ми маємо знаходити ці ресурси. Бо 2022 рік мав би вже давно навчити, що в основі всього безпека. Все решта просто може не бути. Або буде, ну, там, я не знаю, той такий економічний сектор, як в Білорусі чи в інших країнах. Тобто не буде вільних ринкових відносин в повній мірі і так далі. Тому ось це треба усвідомити з точки зору політики. Я сподіваюся на що? Я сподіваюся на те, що як тільки буде у нас ясність по фінансуванню нас західними партнерами, бюджет може бути переглянутий, перерозподілені кошти, і уряд буде ініціювати ці звернення. Принаймні, ну, скажімо так, така інформація зараз з'являється.
Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій. Олександре, щиро дякую вам, що знайшли час своїми думками поділитися з нашими глядачами.
Дякую.
Я буду закликати нашу глядацьку аудиторію стежити за оновленнями, якщо не підписані, підписатися на авторський канал Олександра Мусієнка, на нашу YouTube-платформу. Так само чекаємо на ваші вподобайки та коментарі.